Вранці сімнадцятого листопада Україна пережила одну з наймасованіших ворожих ракетних атак з початку війни. Цілями терористів були енергетичні об'єкти атакованої теплоелектростанції ДТЕК. У зв'язку зі складною ситуацією в енергосистемі в різних регіонах України, у тому числі і на Дніпропетровщині, з вісімнадцятого листопада застосовуються стабілізаційні відключення. Як повідомили у компанії ДТЕК "Дніпровські електромережі", від сьогодні діє нова система сповіщення про графіки відключень.
Щоб клієнти мали змогу краще планувати свій день, ДТЕК "Дніпровські електромережі" оновив систему сповіщення про графіки відключень. Тепер мешканці області зможуть перевірити свій графік на наступну добу напередодні ввечері. Як і раніше, графік розраховується на основі команд «Укренерго» з обмеження електропостачання по чергах протягом доби. Оновлена система інформування передбачає денний графік стабілізаційних відключень на наступну добу, який містить лише білі та темно-сірі зони, що дає більш чіткий і передбачуваний розклад годин зі світлом і без. Графік оприлюднюється увечері після отримання розпорядження «Укренерго» щодо застосування стабілізаційних відключень на нову добу та може оперативно коригуватися в разі зміни команд «Укренерго».